Усім доброї ночі. Зараз е, сім минут третього. У нас шурує дощара. Мене запитують, коли ви успіваєте коптити свою продукцію? Вночі. Вночі. Днем працює дві точки, е, плюс відправляю посилки. Потім роблю ковбаси, мариную м'ясо, балики, е, підчеревки, шинки, все таке. А вночі коптю. Зараз покажу вам, як, яка вийшла ковбасочка. Так, відкриваємо, дивимось. Та-тань! Вийшов пар, вибачаюся. Вернее, дим. Ось така файна, файна вийшла ковбасулечка. Бачите? Не знаю, як передає екран чи ні. Така червона, гарна. Ось так. Так, мабуть, краще. Ну і зараз достану я ковбаску, поцеплю реберця і поцеплю баличок. Так що на ранок ковбаска, баличок, реберця будуть готові. Хочете скуштувати моїх домашніх смаколиків? Немає питань. нуль п'ятдесят сорок сім двадцять триста вісімдесят п'ять. Пишете на Вайбер, робите замовлення, я вам відправляю, і ви уля-ля куштуєте. Ось так. Е, всім тихої ночі і гарних вихідних. Пока-пока.